І ще 3 роки тому ось ці 5 літаків Ан-32 Збройних сил Індії мали б стати металобрухтом. Зібрані ще у 70-ті, вони відпрацювали свій моторесурс. Однак сьогодні легендарні Антонови знову у повітрі. Друге життя їм подарували вітчизняні авіаконструктори та механіки. Протягом 2 років вони модернізували та ремонтували повітряні судна, встановили нові двигуни, повністю переобладнали електроніку та вмонтували сучасне обладнання.
Многие очень предприятия Украины задействованы в этом контракте. Это для нас главный интерес, потому что нам, так сказать, контракт дал работу многим предприятиям на Украине. Я не вижу ни перспектив срыва контракта, потому что мы прошли очень важный и сложный путь. Это вопрос сертификации, получения сертификата на эту модель самолета.
Вітчизняні авіабудівельники подовжили вік залізних птахів аж на 20 років. Загалом, відповідно до українсько-індійського договору, наші інженери мають відрихтувати 40 бортів. Вартість контракту майже 400 мільйонів доларів. Виконати його мають до 2014 року. Однак механіки певні, впораються навіть раніше.
Самим 40 самолетам, которые должны пройти ремонт на заводе 410 в Киеве, особых проблем не предвидится.
Очень хорошо. Very shortly said, we upgraded A32 on 32, is doing very well.
Якщо стисло, ми підтримуємо контакти з українською стороною багато років. Ваші інженери – спеціалісти найвищого рівня. Відремонтовані Ан-32 дуже добре показали себе на летовищах.
Our pilots are very happy. And together, this team which we have built, right from the Antonov Design Bureau to the 410 Zavod,
Наші пілоти задоволені роботою, тож маю надію, співпраця триватиме і надалі.
На черзі новий українсько-індійський проект. Вже незабаром вітчизняні ремонтники займуться і ось цими старенькими гвинтокрилами радянського зразка. Їх строк служби обіцяють подовжити аж на чверть століття. Олексій Фролов, Taras Chkan, програма «Наголос дня».